Добрий день, шановні колеги! Я Дворяковська Вікторія Вікторівна, старший викладач музично-теоретичних дисциплін Брусилівської школи мистецтв імені Олексія Макаренка. Хочу поділитись з вами своїм досвідом та зачитати методичну доповідь «Музично-дидактичні ігри як спосіб полегшення сприйняття теоретичного матеріалу на групових навчальних дисциплінах». Музично-дидактичні ігри – це ігри пізнавального характеру, спрямовані на збагачення закріплення знань, пов'язаних з музичною діяльністю, активізацію словникового запасу дітей, музичних термінів, назви музичних інструментів, нот, і все супроводжується під музику. Використання музично-дидактичних ігор в роботі допомагають учням легше засвоїти нові знання, тому що гра для дітей – це знайоме цікаве сприйняття усього нового. Під час роботи викладач має змогу задіяти всі органи і засоби засвоєння інформації. Так вони бачать наочний матеріал, чують музичний супровід та теоретичні правила, мають тактильне відчуття з наочними матеріалами, рухаються під час музики. А саме головне, учні отримують радість від уроків, що допомагає засвоїти весь матеріал легше і зрозуміліше для дітей. Музичні ігри та творчі завдання допомагають не тільки закріпити вивчений матеріал, а й сформувати уміння слухати музику, розуміння висоти, тембру, динаміки, тривалості звуків, розвивають у дітей навички самостійної музичної діяльності, допомагають закріпити їх знання про музичний інструмент, занурити учнів у світ фантазії, творчості, роблять цей предмет важливим, улюбленим, перетворюючи все в яскраву гру. Творчий підхід до методу викладання – це характерна особливість сучасного викладача. Розробка та використання традиційних форм навчання – це не тільки ефективна новизна в організації уроку, але й потужна сила для отримання нових знань. Дуже важливу роль у навчанні відіграють різноманітність, займання різною творчою діяльністю. Тому урок повинен бути різноманітним. Одна сфера діяльності змінюється іншим, теоретичний матеріал – рухливою грою, грою на інструменті, щось важке – легким, і це треба чергувати постійно. Я хочу розповісти про деякі методи роботи на уроці. Ми з моїми учнями зняли деякі фрагменти роботи на уроках і хочемо з вами поділитися. У всіх вас є свої методи і форми роботи. Було б цікаво з ними ознайомитись також.
Імпровізація. Ця гра допомагає вивчати регістри, темпи, динамічні відтінки, характер музичних творів та ноти. Діти можуть імпровізувати, починаючи з перших уроків, тому запропонуйте їм зіграти «Як крапає дощик». Для цього можна використовувати наочне зображення картинки дощика. Зараз учні імпровізують, використовуючи шумові інструменти – барабан шум дощу, свистульки та глюкофон. Можна використовувати інші інструменти. Ми граємо дощик, да? Ти граєш, а ми слухаємо, який же буде дощик. Веселий, сумний, літній чи страшний, осінній. Попробуй зіграти краплинки дощика. Учні повинні зрозуміти, в якому регістрі будуть звучати краплинки – високому, середньому чи низькому. Далі говоримо, як швидко можуть вони крапати. Гарненько ручку піднімаємо доверху, кругленько, щоб як краплиночки капали. Грає краплинки чи грім?
Краплинки.
Будуть легенькі в тебе краплинки, а в Сема буде грім страшний, да? Подумайте, зразу грім гримить тихенько, правда? І він же не весь час колотить. А так, як ви чуєте, робимо так, як чуєте. І дощик спочатку він тихенько йде, а потім все ближче і голосніше, да? Починаємо. Можеш допомогти собі ще одною ручкою, двома ручками. Тум-тум-тум-тум-тум. Ще сильніший грім, нас вже близько. Граємо, граємо. І затихає дощик потихеньку. Получився в них дощик, як ви думаєте? Діти розповідають, який був дощик, який був у нього характер, веселий чи сумний. Можна запропонувати вибрати зображення дощику. Також імпровізують з ритмом на заданий текст. До-до-до, дощик капає в вікно. Спочатку на одній ноті до, а потім створюємо мелодію, співаємо її, граємо на інструментах.
Для повної картини, як і ким створюється музика, який це складний та цікавий процес, слухаємо твори відомих українських та зарубіжних композиторів, наприклад, Віктора Косенко «Дощик» або «Сумний дощик» сучасної композиторки Ольги Тимошенко. Послухавши два ці твори, можна порівняти темпи, характери, лади, запропонувати намалювати малюнки. Діти з радістю виконують українські народні пісні. Учні з задоволенням підіграють собі на шумових інструментах, можуть вигадувати різні історії про дощик, про котика і мишку, про ведмедика і зайчика. Дуже важливо навчити дітей творити і любити музику. Гра «Заспівай мелодію» розвиває слух, пам'ять, відчуття ладу, творчі здібності. Для розвитку творчих можливостей у дітей можна запропонувати зімпровізувати мелодію на заданий текст або ритмічний малюнок. Киця Мура, де ти була? Я гукала, ти не чула, я сиділа під столом, їла кашку з молочком. Діти можуть наспівувати мелодію, а потім відтворювати її на інструменті. Розділивши клас на дві групи, ми можемо розділити і текст. Одні будуть питати і закінчувати мелодію на нестійкому ступені, інші відповідати і закінчувати на тоніці. Кожна дитина повинна спробувати заспівати свою мелодію, а клас може вибрати найкращий варіант, послухати українську народну пісню «Киця Мура», інших композиторів пісні та порівняти. Порівнюючи мелодії, звертаємо увагу на мелодичні звороти, ритмічні особливості, які краще підкреслюють наш текст. Якщо педагог, готуючись вдома до занять, вигадує якусь казку чи історію, то на уроці потрібно постійно щось додавати або забирати, орієнтуючись на настрій та готовність учнів до сприймання інформації. Така мобільність необхідна в сучасному процесі. За допомогою казки діти непомітно для себе засвоюють нотну грамоту.
Інтерактивні ігри допомагають відпочити від термінів, а разом з тим закріпити їх.
Так, ми будемо працювати з інтерактивною ігрою. Ми маємо розгадати слова, які зашифровані в ребусах міньйончиків, і з'єднати їх з приказками, загадками, українськими загадками.
А отак буде працювати?
Да, так як ви стоїте, ми так будемо загадати. Тобто повертаємося, нажимаємо ОК.
Окей.
Ну, так. Тепер ми маємо знайти,
Я знайшла ось цибуля.
ну, треба знайти, до якого його вислова приєднати.
Під землею.
А ви також читаєте, може, ви знайдете вже своє, коли будете зводити.
Ось, ось.
А бачити світ допомагають книги.
Бачу. Я знаю, я знаю.
А то не знаю своїх очей.
А, я теж знаю.
Е,
Є, перший є бал.
Ой.
Читайте вислови і з'єднуйте.
Може все?
Ні.
Ні.
через воду переводить,
Ще раз?
Софійка?
не сходить.
Те, що ми з'єдналися.
Так.
Влітку мед... медова. Ой, я знайшла, я знаю, я знаю. Оце і картопля.
Ну, то з'єднуй. Що не підшукала собі відповідь?
Ні-ні-ні. Можна я? Я знайшла.
Сільвія?
Е,
Ні.
Ні. Ні. Можна я тепер? Я знайшла.
Давай.
Е, міс то через воду оце.
Да. Два бали. Читайте уважно, читайте, читайте, відшукуйте.
В ребусах з нотами зашифровані слова, відповіді на загадки.
Подивимо, отак, щоб видно було.
Да, роздвигайте, щоб вам було зручніше.
Ти шукай.
е,
Ну, десь тут я знаю.
де це?
От, отут десь, отут десь шукай з цих три слів.
А де воно?
Да. Та подивись, або це, це, або це вибирай.
Взагалі-то я не хо- можу знайти те, що я бачила тоді.
Ось, Софі, оце читай.
Ну, то найди швиденько.
А, да? А, да.
Да.
Я це читала.
Читаю, да, да, да. Давай швидше, Сильвія.
Не читаю.
Да.
Я, я
А відгадку знаєш цього слова?
Я да.
не знаю.
Ну, то візьми якесь інше прислів'я, загадку.
Да.
Добре.
Я,
Нажми якесь інше прислів'я загадку.
я знаю, я знаю.
Через воду переводить, а сам з місяця не сходить.
Місяць.
З місця не сходить.
Місяць.
Що це таке через воду переводить, а сам з місця не сходить?
І оце я- Ні, не це, не це.
Ні!
Я не...
О, я вже знаю. Чекай, чекай, я зараз.
Рук без ніг, тільки з рогами. Без рук, без ніг, тільки з рогами, а ходить під, під небеса.
Що це? Яка відгадка?
А, я знаю. Ой!
Повторюємо ноти в басовому ключі.
Я не знаю зараз просто. А можна я зараз фа з'єднаю?
Так, є. Самуїл.
Учні з'єднують ноти басового ключа та ноти на клавіатурі. З допомогою цікавих інтерактивних ігор можна повторювати ноти, музичні інструменти та інші теоретичні матеріали.
Ритмічна гра номер вісім, яка розвиває пам'ять, увагу, творчі здібності та відчуття ритму. На уроці діти обрали тему коза. Метр двохдольний, тому коза – це четвертні нотки. Для восьмих тривалостей, на думку дітей, підійшло слово білесенька, при цьому вони наголошували третю нотку. Характер у кози був вредний, четвертна крапка восьма, довгий пунктир. Тому з одного боку вона була білесенька, а з другого боку чорнесенька, білесенька восьмими, а чорнесенька-чорнесенька шістнадцятими нотками. Діти крокують четвертими долями і кожен промовляє своє ритмічне слово по черзі.
Коза, білесенька, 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 скільки?
Чорнесенька, чорнесенька, чітко слова. Чорнесенька, чорнесенька.
Несенька, чорнесенька,
І ще раз ножками. Раз, два. Коза.
коза, білесенька, білесенька, чорнесенька, чорнесенька, скільки?
Молодці, дякую. Пограємо з вами в гру «Задумала борщ варити». Ритмічна гра на вибування. Починаємо.
Задумала борщ варити буряк, морква, сіль.
Ця гра розвиває ритм, слух, пам'ять, увагу, творчі здібності. Дітям дуже важливо витримувати темп, тому можна використовувати метроном. Тему гри можна змінювати, сходити в ліс, по гриби, на базар або придумати будь-які слова, головне говорити їх ритмічно. Також можна їх співати, придумуючи короткі мелодії.
На ритмічні вправи йде дуже багато часу, тому що сучасні діти мають погане відчуття ритму. Хлопчики крокують четвертними нотами та, та, та. Кривуля качечка восьмими ті-ті, ті-ті, ті-ті.
А тепер, хлопчики, візьміть швидший темп. І там, ні, це дуже швидко.
За ними біжить кізонька.
Там, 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 там.
Туку-туку, туку-туку, туку-туку дрібненькими ніжками. Четвертні, восьмі, шістнадцяті.
Стукаємо пустенький такт. Раз, два, три, чотири.
Апельсини, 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 апельсини.
Кожного разу ритми ускладнюються від простого до складного. Навіть і старші класи полюбляють гратися в ігри. І ритмічні вправи також часто використовуємо.
За допомогою Лего можна вивчати лад мажорний або мінорний. Великі пазлики тон, а маленький півтон. Тобто зараз Тихон каже мажор або мінор, і дівчата складають його.
Я все. Ні, в тебе не...
Перевір.
А, правильно, правильно.
Нет, нет,
Що?
Ні, тут два.
нет, нет, нет.
Правильно? Ні, у мене.
Ми складали мажор, да?
Тон-тон, півтон, тон, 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 півтон.
В мажорі повинно бути два тони половинка і потім три тони половинка. Аріна каже нам, який лад будемо збирати.
Мінор.
Швидко, Тихон в час пішов. Згадуємо, що складається мінор. Тони, півтони.
У Злати правильно.
Так.
Ти тут два тона.
У Злати тон половинка, два тони половинка і ще два тони. Це є якраз мінор. Тихон щось тебе підвів сьогодні, мінор.
Також можна погратися із інтервалами.
Так що ми граємо лего інтервалів. Відшукуємо кожен інтервал на кубиках лего. І ми шукаємо, наприклад, місоль.
Мі-соль. Відшукуємо інтервал мі-соль. Не допомагаємо, кожен сам.
Я, я чула.
Все, показуємо, що у нас вийшло. Воно в серединку звели. І в нас усіх малі терції. В гру вчителя. Аріна у нас перший викладач. Який інтервал будемо шукати? Відшукувати?
Ре-соль.
Ре-соль. Відшукуємо. Що за інтервал ре-соль?
Інтервали можна також грати.
Думайте.
Все.
Ну, все. Давай, Аріна, кажи. Правильно, в кожного називай.
М, Правильно.
Вони відшукали чисті кварти.
Всі правильно.
Ре-соль – це чиста кварта. Всім по балу.
Да.
Ще один у нас викладач.
Я. А плюси? Плюси.
Та, щас поставимо.
Я тепер.
Угу. Називаємо інтервал, який будемо відшукувати.
Фа. Ні, фа.
Всі діти прагнуть стати дорослими і тому з радістю стають викладачами.
Фаре.
Відшукуємо інтервал фа-ре.
У. Ого.
Фа-ре.
Фаре.
Фа-ре. Фа знизу, ре зверху. Фа-ре. Це широкий інтервал, да?
Ось фа. Ре. Злати неправильно, а Варіни стихо неправильно.
Тобто треба було знайти велику сексту.
Так.
Але в Злати не було варіанту, тому що великих секст тут тільки дві. Я говорила, що ви на швидкість маєте відшукувати, тому що не всі є правильні відповіді. Виграла в нас Аріна і Тихон.
Кольорові кубики Лего знайомі дітям з дитинства. Їх можна використовувати для ритмічних вправ, а також для побудови тризвуків. Маленький кубик червоного кольору буде мала терція, великий біленький – велика. Ось вам малий тризвук або великий, збільшений чи зменшений, а для чистої кварти візьмемо ще більший, зелений, і вже є обернення.
Слухаємо три звуки. Великі, малі, збільшені, зменшені. І складаємо їх із лего-конструктора. Слухаємо уважно.
Ой, оце голосно. Неприятно. Я все одно не знаю.
Тихенько, слухайте уважно. Аліса, я не бачу твого.
А що, можна ще змінити?
Не смію. Ага, я поняла.
Вені можна ставити три бали, да, Веня? Ти аж три однакових зробив. Да, Веня, ти прав. Це великий тризвук, велика терція плюс мала.
Ой, неприятно.
Да, неприємний.
Так, можна по звучно? Все.
Мелодичний варіант і гармонічний.
Кожна гра може бути у спрощеному або ускладненому варіанті. Це залежить від дітей, від теми уроку, від їхнього самопочуття та розвитку. Якщо учні швидко і легко справляються з матеріалом, ми його ускладнюємо. Якщо їм це важко, зупиняємося, ще раз повторюємо. В жодному разі не можна дорікати дитині, тому що вона робить не так, як всі, щось в неї не виходить, щось вона не вміє. Заохочуйте і підтримуйте своїх учнів, знайдіть, чому вони є особливі, і покажіть це іншим. Кожна дитина – це скарбничка, потрібно вміти її відкрити. В друкованому примірнику більше ігор. Всі ми не встигли вам показати, це зайняло б дуже багато часу. Дякую вам за увагу.